Компанія Автопарк продажу у нас Mini Cooper. Це у нас півтора літровий мотор, турбо на сто сорок кінських сил. По автомобілю є задня у нас камера, передня камера, тобто відеореєстратор встановлений в зеркало заднього виду. По автомобілю такий біло-молочний колір, підбежевий. По автомобілю у нас приїхала з невеликим пошкодженням, там буквально бампер був снятий, трішки усилитель підогнутий, ну нічого страшного в ній не було. Приїхала вона з фарбованими двома дверками вже з Америки. По автомобілю хороший стан, по техніці ніяких нарікань немає. По комплектації двохзонний клімат, старт-стоп. Також у нас панорамний дах, він відкривається. Тут у нас шторки, дуже гарна акустична система, якраз зараз грає, все добре. Шкіряний салон, автоматична коробка передач вже нового покоління. Кондиціонер працює, спорт режими, економ режим, звичайний. Ззаду теж у нас є місця для пасажирів. Це у нас купешечка, дуже класний автомобіль, дуже гарно їде і динаміка дійсно на його вагу дуже класна. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.